Добрий день, шановна громада. Слава Україні! Ось ви прибули у цей чудовий парк. І крім цього чудового парку, який створений з допомогою нашої місцевої адміністрації, так само як і наш музей, що є частинкою цього парку. Він створений не дуже давно, десь років 7-8, і прийшлося дуже багато докласти зусиль, щоб створити дійсно музей-садибу. Правда, я просив би Юлію Олексіївну ще розширити цей музей, тому що експонатів настільки багато в нас зібралося, що нема вже де дівати. Хто захоче потім подивитися, ви зайдете. Занадто тісний у нас наше приміщення. Ось такі хатинки будували наші предки по всій Україні. Де вони були під дошку, де під солому. Тут на Київщині звичайним правилом це було під солому. Робили такі парки, тобто спарні невеличкі сніпки. І їх соломою, ніяких там мотузки, ніякі цвяхи, це все робилося або деревом, або соломою. Мені прийшлося в дитинстві бачити, як перекривали ці хати. Їх перекривали кожні 3-4 роки. Тому потрібен весь час було матеріал, солому, а солома повинна бути рівною. Тому косили косою, не комбайном, і потім вже робили. Завжди наші предки робили її біленькою. Недарма Дмитро Луценко казав: «Хата моя біла хата, казка добра й теплоти, стежка від тебе, хрещата, веде у далекі світи». Дійсно, в таких хатках виросли знаменитості: і Тарас Шевченко, і Михайло Коцюбинський, і Левко Лук'яненко, і В'ячеслав Чорновіл. Всі вони діти із села і жили у таких хатах. Хата була або в зруб, або в замідь. І коли вона покривалася соломою, вона була теплою, обмазувалася глиною, а взимку робили загату, тобто ставили такі палки і за кукурудзою, соломою, чим угодно, щоб воно було тепло. Хати були низенькі, вікна були маленькі, і крім печі, що було джерелом тепла, іншого не було. Тому завжди в хаті було і затишно, і тепло. Ділилася вона на дві частини. Це сіни, комора і жила кімната. Ця хатка в нас просто імітація, тому вона така невелика. А завжди вона робилась трохи більшою. І В багатших сім'ях вона ділилась на дві частинки, дві жили кімнати і окремо була комора. У бідніших, простіших сім'ях вона була так, як у нас. Жила кімната і комора. У коморі ніколи не було, якщо в хаті була долівка, тобто глиняна підлога, то у коморі завжди робили із дошок. Через те і робили на таких, ну, стовпах, щоб було провітрення і не заводилися миші. У коморі зберігалося все, що ви подивитеся, це зерно, це різні речі, в даний час не потрібні в хаті, там ночви, маслобійки, ступи, інший інвентар. А в хаті це вже було те, що потрібно кожен день. У хаті у нас це була піч, основне джерело тепла і життя. Там варили, пекли. І такий інвентар був, як рогачі, кочерги, лопати для тіста, для хліба випікати. І на печі спали. А найкращим таким, ну, інвентарем для господині це були глиняна посуда. Глиняна посуда робилася гончарами. До речі, якщо ви всі місцеві знаєте Здоровку, в Здоровці, коли навіть я був малий після війни, то там жили люди, які займалися гончарством. Вони туди були від станції теперішньої Здорівка і в сторону до Василькова. Їх називали ковалі, горшколіпи, тому що вони ліпили. І навіть мої однокласники інколи не приходили в школу, тому що возили